Продовжується весняне прибирання Кривого Рогу. Сьогодні до нього долучився сто вісімдесят третій дитячий садок. В рамках всеукраїнського суботника «Зробимо Україну чистою» тут проводять власну трьохденну акцію «Зробимо Україну чистою» разом з батьками.
Была подготовка, э, чистили, подметали, убирали. Э, Детки э, переживали за воспитателей, показывали, где там что лежит <laughs> неправильно, что нужно убрать. Собираются родители, они будут красить, облагораживать детские, м, детские павильоны, будут вкладывать свою душу а, в то, чтобы к лету и, и вообще, чтобы детская площадка, где играют их дети, была э, красивая, очень жизнерадостная, и чтобы им было там интересно.
Зранку малечі разом з вихователями прибрали територію від сміття, підготувавши її дорослим для опоряджувальних робіт.
Ми займалися, ми клеїли грибочок. Я теж клеїла грибочок і вбирала. Мені подобається, щоб було чисто в садике. Хорошо.
Облаштування садочка – це результат спільних зусиль адміністрації, батьків і дітлахів. З придбанням фарби для павільйонів допомогли батьки і суріковий завод, саджанці надало зелене господарство. А для дорослих, що знайшли вільний час на приведення дитячих майданчиків до ладу, батьківський комітет підготував ситне частування. Сьогодні вже сорок батьків із завзяттям взялись за роботу, щоб зробити садок гарним та зручним для своєї малечі, а також своїм прикладом довести важливість праці та збереження чистоти.
Рішили допомогти дитячому садику, щоб, ну, так як ми і робимо, діти, наші діти дивилися, що їхні батьки працюють, і брали з них приклад, ну, на майбутнє, на майбутнє життя, щоб теж приймали активну участь в житті своїх дітей і в житті міста, ну і країни.
Великі зміни починаються з маленьких кроків. Опорядження садочка стало тому красномовним підтвердженням. Спільні зусилля всіх поколінь націлені на корисний для всіх результат. Це і є справжній прояв піклування про своїх близьких і свою землю.